Вітаю! Збираю ось таку от адську машину для термообробки. Чисто в сирому виді, для тест-драйву, подивитися, що воно з себе представляє. Спроба термічки доволі вдала. Ось в такому виді клинок поставив в ванну. Ось такий вид у нього був після термообробки. Потім легко пройшовся полірувальним кружком. Абсолютно нічого не помінялось. Ніякого вигорання, ніяких дефектів, нічого. Чистота поверхні, яке поставив, таке і витягнув. І це при тому, що воно витрималось там хвилин 10 при 1050 градусах. Про ці всі казочки, що воно там десь від каплі води горить, взривається, від каплі масла, це все так притягнуто за вуха, що далі нікуди. Спеціально раді цікавості пробував капати туди води. Нічого абсолютно немає. Вода зверху бігає собі, википає і нічого не відбувається. То же саме з маслом. Клинок спеціально засовував грязний масляний, трошки побурчало, покипіло і нічого абсолютно не сталося. Ніякого вибуху, ніяких фейерверків, нічого не було. Так що, думаю, ідея буде дороблена далі, до кінця. Потім покажу, що з того вийшло. Дякую всім за увагу.